Дуже боляче дивитись на те, що будь-які дії країни-терористки і її посібника або посібниць просто обговорюють країни, вважають це повісткою дня і так далі. І, власне, ми не можемо нічого з цим зробити, пані Олександро, тому що ми бачимо, так, є реакція на НАТО, те, що е, порушувати повітряний простір не можна. Це не дозволено. Провокувати і погрожувати застосуванням ядерної зброї теж, ну, не по-людськи, будемо відверто. І просто є така реакція. А, а що би могло бути? Чи які мають бути жорсткіші методи тиску на країни-спонсорів тероризму?
Давайте для початку скажемо, що Росія не вперше намагається втягнути НАТО різними способами. Це і постійно згадували ядерну загрозу. Давайте згадаємо безпосередньо, ну, інформаційний накал е, безпечно, небезпечно на наших безпосередньо атомних е, електростанціях. В першу чергу ми говоримо про Енергодар і Запорізьку атомну станцію, але загалом постійно відбувається інспекція і на інших об'єктах. Чи все постійно спокійно. За цим слідкує світ, і були заяви, я згадувала в цій студії, що безпосередньо Америка відреагувала, що якщо раптом будуть безпосередньо такі атаки, то вони будуть сприймати це як те, що НАТО буде вписуватися і реагувати. Чи грає на цьому Російська Федерація? Звичайно, грає. Принаймні емоційно так точно. А вибачте, але після виходу Оппенгеймера взагалі весь світ, затамувавши подих, щоб це не, не повторилося, тому що я недаремно завжди нагадую, що е, коли в Хіросімі проходив джі сім, головним гаслом було, щоб світ не забував, що це вже було і не має повторитися, що з цим не граються. Але давайте скажемо, де та межа, за яку не зайде Росія, ми не знаємо. І Каховська ГЕС показала нам, що може бути все, що завгодно, навіть те, що ми собі не припускали навіть в найстрашніших снах. Тому загалом намагання з кожної праски російської пропаганди розказувати, що вони воюють з колективним Заходом, що тут, я не знаю, інопланетяни підносять боєприпаси, що вони проти всього цивілізованого світу. Їм же так зручніше воювати, ніж з Україною, розумієте? І вони це намагаються постійно інтерпретувати. Що вони там нафотошоплять, що вон, де є реальна загроза, чи де є віртуальна загроза. Вони постійно дражняться. Вони хочуть тримати е, і Польщу, і країни Балтії так само в нервовій напрузі. Але, як вірно сказав наш гість в студії, е, треба відрізняти, ну, де та загроза. І тут, скажімо, ні експерти, ні журналісти, ми можемо тільки півтони, скажімо, такі сприймати, але тут має включатися е, дипломатія, тут має безпосередньо розвідка, військові, тобто ми маємо розуміти, що реально відбувається. Але Е, наскільки це висвітлюється або навпаки приховується? Бо цей інцидент, ну, загалом, це ще добре, що ми про нього дізналися. Він міг бути втаємничений, і ніхто б ніколи і не дізнався, хто там літав і в якій кількості. Ну, ми ж розуміємо, що загрози можуть бути, і вони можуть не афішуватися. Е, з іншої сторони, те, що є реакція НАТО, ну, ми говоримо, що НАТО, ну, начебто реагує.
Ну, лише надвечір, така пізня реакція, так.
Пізня реакція.
Ну, а вона є, ну, реакція є, вона ж, є, вона ж могла бути відсутня, або просто якась чергова стурбованість, як ми знаємо в багатьох випадках.
Є.
Ну, е, дивіться, вчаться, всі вчаться, але ми просто дещо на іншому рівні по відношенню з тими, хто ще тільки ці загрози калібрує. З іншої сторони, було дуже вірно підмічено, що була міграційна серйозна криза. Тобто Білорусь тероризує Європу мігрантами, ну, і е, вони свої кордони мають постійно посилювати, щоб, знаєте, вибачте, миша не, прошко, не проскочила. Але чи є там якісь дірки в, в тому кордоні? Ми ж так само знаємо, в нас так кордон, дай Боже, що ти ж не можеш на кожному стовпі поставити людину, яка буде перевіряти. І все одно це не запорука, що кордон на замку. Тому тут насправді будуть гратися, будуть провокувати. І так само з вагнерівцем. Вибачте, до Пригожина там мало хто в світі розумів, хто, ті, хто такі вагнерівці і що вони себе представляють. А зараз це якась така лякалка, страшилка, що якісь там вагнерівці десь бігають і наносять, скажімо, якусь там загрозу. Тому ось на цьому теж будуть грати, демонізувати, накачувати, створювати якийсь додатковий, ну, ось такий хорор-страх. А чи буде на ці провокації вестися Європа, Польща? Давайте не забувати, що можуть бути провокації, щоб головне, щоб наші країни ще не намагалися розсварити, тому що ми солідарні в багатьох питаннях, в нас дуже сильні зараз зв'язки, і дружба, і взаємодопомога, але якби раптом насправді кордон вже так само дуже близько, щоб не було додаткових провокацій між нашими країнами, щоб не було ніякого додаткового тертя, тому що воно нам точно зайве зараз. А провокації можуть бути різні.
Отут, якщо можна, можна.
Так.